Щось пішло не по плану. Але давайте все по порядку, бо спочатку знімалося на одну людину. Дивіться до кінця, а там вирішите самі, на двох чи на одного. Обід за п'ятдесят шість гривень, версія номер два. І знову в мене пакетик в пакетику на мільйон гривень. Та ще й коробочка цього разу. Та спочатку я хочу наголосити, цей обід на одну особу. І якщо у вашій сім'ї п'ять, сім, двісті сім людей, то це питання не до мене. Я показую, що тут і зараз можна приготувати на одну людину. Всі чеки будуть на екрані. Дві картошини на чотири дев'яносто п'ять. Тут у мене цибулина на два дев'яносто три. Ось така перчинка на гривню. Та одна морквина на п'ять вісімдесят чотири. Трішки рису на п'ять шістдесят вісім. Трішки борошна на два шістдесят вісім. Одне яйце на шість п'ятдесят. Чотири стіки цукру, які я взяла біля мафу з кавою. двісті тридцять грам кисломолочного сиру на вісімнадцять сімдесят. І три курині шийки на сім чотирнадцять. Бажаю приємного перегляду та чекаю на конструктивну критику або позитивні коментарі.
Поїхали. Курину шийку кладу в кастрюлю, заливаю водою та ставлю на вогонь відварюватися. Звичайно, трішки підсолила. Цибулину очищую, нарізаю півкільцями і моркву також очищую і нарізаю ось такою соломкою. Овочі обсмажую з додаванням каплі масла, яке взяла у сусіда. Дві картоплини нарізаю та додаю до бульйону. Поки що виходить досить нормально. В тарілку перекладаю кисломолочний сир та додаю до нього чотири стіки цукру. До речі, дівчинка була дуже привітна і з радістю дала мені той цукор. Також додаю одне яйце і все це добре перебиваю блендером. Далі додаю трішки борошна, краще була би манка, але що маємо, те маємо. Перемішую та перекладаю в одноразову формочку. На жаль, вдома у мене всі форми тільки великі. Далі в духовку на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Другу частину борошна просіюю. Я взяла з неї тільки половину, додала трішки солі та бульйону з кастрюлі. І замішую ось таке простеньке тісто. Трошки відриваю, ось так ось розкачую ковбаскою та йду до кастрюлі з супом. І додаю до супу, відриваючи маленькими шматочками. Частину засмажки теж додаю до супу. І суп з галушками майже готовий. Далі нарізаю перчину та кладу її до засмажки. Також додаю туди курячі шийки і обсмажую ще хвилин п'ять. Після чого промиваю рис і додаю рис. Все це добро заливаю водою, обов'язково солю, накриваю кришкою і тушкую до готовності рису. Ще залишилось трохи борошна і тісто. Борошно залишаю, а з тіста роблю ось такий коржик, який випікаю в духовці десять хвилин.
Ну що ж, давайте дивитися, що в мене вийшло. Кастрюлька супу. Я буду насипати всього по одній тарілці і покажу, що залишиться. І ось іще на одну тарілочку тут залишається. Сковорідка рису. І тут іще половина. Сирна запіканка.
Ось такий обід у мене вийшов. Тут тарілочка супчику. Досить ситна, багато картоплі, багато галушок, да навіть куряча шийка. Тут тарілочка рису, теж досить ситна, з овочами і теж з куриною шийкою. Ну і, звичайно, запіканка. Запіканка у нас вийшла, ну, як на мій погляд, неймовірно чудово. Дивіться, вона тут навіть трошечки е, репнула. От, правда, коржик залишився тільки один, але ж там є борошно ще мінімум на два таких коржики. Тому, як на мене, тут вистачить на двох людей, але ж у кожного свої апетити. Тому пишіть свою думку в коментарях.